Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру доєдналася Оксана Степанюк, медичний психолог та травматерапевт. Вітання, пані Оксано.
Доброго дня.
Пані Оксано, хочемо з вами обговорити про тему, яку говорить зараз багато ЗМІ, це про так звану ПВК «Редан» чи «Редан» і як субкультуру, до якої чомусь приєднуються підлітки. У мене одразу запитання, то чому ось наші теперішні підлітки шукають якісь субкультури, адже ніби зараз є дуже багато можливостей для якогось там спілкування, навчання, пошуку себе. І чому саме в субкультурі діти от, дійсно від 10-15 років себе знаходять?
Ну, насправді так було завжди. Підлітки і діти в цей період завжди об'єднуються в якусь субкультуру, якусь соціальну групу, бо це їхня задача. Це те, що вони мають навчитися робити в цей віковий відрізок. І у нас історично складалося так, що всі ті субкультури, які виникали, їх фактично можна було поділити на дві такі глобальні когорти. Перша субкультура – це умовно агресивні рухи, до яких, як правило, належали так, ну, от те, що можуть знати люди, це гопніки, як ми називаємо, тітушки, да, скінхеди, панки, так, це така агресивно налаштована.
Угу. Скінхеди, так?
І друга культура, вона була така, другий формат груп, субкультур, вони були творчо такі мистецькі, так, тобто емо, наприклад.
Тобто емоції, так? Угу.
Да. Це такого. І в нас складалося дуже часто так, що представники перших субкультур, вони цькували представників других субкультур.
Так.
І, відповідно, це, ну, на жаль, цілком закономірно, що ті, кого довго цькували, вони можуть захотіти якоїсь відповіді і заради цього об'єднатися, наприклад, теж в якийсь рух, дати відсіч. Так? Насправді проблема булінгу, так само, як і проблема домашнього насильства, вона не зникла з війною, вона просто відійшла на задній план. А діти зараз дуже емоційно заряджені, дуже поляризовані, дуже багато відбулося змішання, тому що виникло внутрішньо переміщені особи, і дуже багато дітей полишили домівку, в класи додалися нові діти, діти, яких я не знаю, що з ними робити, як з ними взаємодіяти, ми різні, ми з різних куточків країни, і дітям потрібно знаходити щось своє, свою групу, яка буде відповідати якимось їхнім інтересам. Тому таке об'єднання було, є і 100% буде, просто зараз воно висвітлилося і виникло в зовсім іншому, скажімо так, світлі, в світлі останніх подій.
Угу. Ну і пані Оксано, то скажіть, будь ласка, яким чином батькам реагувати на ось таку їхню поведінку, чи тут якось можна впливати? Адже якщо, наприклад, діти не хочуть розповідати або приховують, зараз є дуже багато методів, як приховувати ту чи іншу інформацію в різних месенджерах, чи зможуть батьки якось дізнатися про те, що дитина належить до тої чи іншої субкультури?
Ну, тут просто така політика, я вам скажу з позиції дитячого психотерапевта і підліткового психотерапевта, яка з ними дуже часто працює. Вони потребують і шукають в цих субкультурах прийняття. І знову ж таки, якщо прийняття, довіра, здорове спілкування є в сім'ї, то, як правило, дитина, якщо і входить до якоїсь субкультури, вона без проблем може розповісти про це батькам, ну, тому що це просто ще її чергове захоплення, так? І тому я, наприклад, зараз в світлі останніх подій постійно прошу всі там, тих, хто пише на цю тему, будь ласка, ставте попередження, що там, наприклад, перегляд аніме чи захоплення аніме, наприклад, не дорівнює участь якихось ПВК і не дорівнює, що дитина є, не знаю, там, агентом Кремля. Це просто дитині подобається це, і все, на цьому все. Ну, типу, знаєте, я та людина з 90-х, яка в свій час виросла на культовому на той момент серіалі «Бригада», так? Але де романтизувалася злочинна діяльність і робота організованих злочинних груп. Але, як ви бачите, не в тюрмі я не сижу, злочинницею я не стала. Тобто, ну, це просто вікове. І в цьому немає нічого страшного. Цікавитися, чим цікавиться дитина, показувати, що ви, як батьки, готові розглядати захоплення. Ну, найпростіше, давай подивимося це разом, поясни мені, чому це тобі подобається. Дуже слідкувати, якщо дитини змінилася поведінка, особливо різко. Ну, тобто ви знаєте, що ваша дитина, як правило, була ось така, а тут вона стала замкнута, в неї змінився стиль одягу, вона не хоче контактувати. Це не означає, що вона обов'язково в якійсь субкультурі, але це означає, що в дитини є якісь емоційні переживання, їй з ними важко, і цьому варто приділити увагу.
Угу. А якщо батьки не можуть сприйняти те, що дитина саме належить до тої чи іншої субкультури, що в такому випадку робити? Мабуть, в сім'ї будуть конфлікти, наприклад, якщо батько там був гопніком чи скінхедом, а його син став емо.
Ну, знаєте, тут такі ситуації. Конфлікти поколінь завжди були, є і буде. І тут я намагаюся батькам і дітям доносити, що в нас є потреби, і ми ходимо в групи задовольняти потреби. Потреби у нас одинакові. І в тата скінхеда була потреба в приналежності, і в сина емо є потреба в приналежності. І якщо відходити від оцих от описових моментів, а говорити просто про потреби, то на рівні потреб тато може зрозуміти сина, син може зрозуміти тата. І тоді цей конфлікт врегульовується, наприклад.
І, ну, батьки дуже часто бояться того, чого вони не знають. Ну, але при цьому я кажу, ну, слухайте, ви ж допускаєте, що книги є відверто класні і відверто погані, по типу романів Дар'ї Донцової, які колись, напевно, читали всі.
Угу.
Як би це оце стерти і забути це, але таке було, да? От, і, ну, на жаль, люди через це проходили. Так само і, ну, тут твори є відверто класні, відверто погані. Да? Спробуйте подивитися, ну, оцінити, зрозуміти, там, не знаю, подивитися на це очима дитини, може ви і для себе щось цікаве знайдете. Ну, а дитина, як мінімум, буде знати, що з вами можна про це говорити.
А якщо дитина не належить до жодної субкультури, чи тут теж може бути проблема, що вона не соціалізується, чи їй буде складно в подальшому дорослому житті якось знаходити спільну мову з людьми?
Є такі труднощі. Насправді, на одних з останніх конференцій і консиліумів, які проводила ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, виникало дуже багато питань щодо соціалізації підлітків, яка дуже постраждала через ковід. І зараз це продовжується. І дуже часто закликається, наприклад, батьків, школи, організації створювати можливості для соціалізації підлітків. Зокрема, якщо говорити з психологічної точки зору, то в Україні в різних дуже організаціях благодійних є дуже багато форматів груп психологічної підтримки для підлітків. Тобто це можна просто по локації вашій загуглити, от в вашому місті групи підтримки там в Луцьку або групи підтримки для підлітків в Києві, і вам запропонується кілька варіантів, і можна долучати підлітків, розмовляти до таких груп. Там вони будуть отримувати якісну, класну соціалізацію, плюс під наглядом спеціаліста, психолога, який зробить тільки ліпше.
Угу. А якщо ще повертатися до ось цієї ПВК «Редан», то там серед їхніх таких головних цілей це боротьба ніби з футбольними фанатами, ну не знаю, пишуть, що нібито з вихідцями із Кавказу і з іншими якимись там меншинами. Як ви сприймаєте ось саме такі цілі цієї субкультури? Чому вона, ну чи дійсно вона може бути походити із Росії, на вашу думку? І адже, ну, як на мене, в Україні нема таких якихось міжнаціональних конфліктів, ну принаймні, якщо не говорити про російсько-українську війну.
Ну, як правило, з того, що я розумію, то ці цілі, вони продиктовані якраз те, що я казала, що це представники інших агресивних субкультур, які принижували і цькували цю субкультуру, тобто це фактично глобальна ціль помсти і перелічені групи, які ми будемо мститися. Чи може бути це якась спланована акція з Росії? Мені про це важко судити.
Воно просто, напевно, дуже багатьох схвилювало, що воно якось ніби серед умовного затиш'я виникло, так, коли не було ніяких таких речей. Але, знову ж таки, можливо, навіть в цій же ж Росії це є така специфічна форма супротиву тій же мобілізації, яка триває, да, і триває зараз приховано, тому що, ну, ці субкультури, так, вони вважаються умовно там емо чи оці от анімешники, як вони їх називають, хоча це не дуже окей, вони вважаються приниженими, і їх ображати, їх мобілізувати – це окей. Да, там, ну.
Угу.
Тому, можливо, це теж насправді якась форма супротиву. І треба зрозуміти, що у нас не відбулося медійного розриву тотального з Росією. 99,9% підлітків ключовим месенджером для спілкування вважають російський Телеграм. В російському, ну це правда, так воно і є, в російському Телеграмі є дуже багато наших каналів якісних, хороших, але точно так само є дуже багато каналів та і зовсім неадекватним вмістом, і ніхто за цим не слідкує. Тобто, якщо з дитиною про це не говорити, в неї немає вибірковості інформації, може переглядати все підряд, і різного роду інформація може там поширюватися. Тому, в принципі, але, ну, знову ж таки, якщо 99, ну, там, і 9% підлітків користуються Телеграмом, то і батьки ними дуже часто користуються. Це для нас один з основних каналів отримання інформації, а ми не вміємо її перевіряти на достовірність. Мені як спеціалісту доводиться раз в 3 місяці проводити ефір на тему, як працюють маніпуляції і ПСО. І повторювати одне й те саме. Дивимося першоджерело, кому потрібна ця інформація, чому вона така емоційна, а не там просто. Тому так воно є, але це, скажімо, не, я про це можу мало що сказати, тому що, як на мене, це все-таки ну, така зона розуміння більше поліцейських, розвідників, СБУ і так далі, а не психологів.
Тобто, пані Оксано, то в цьому плані нам теж потрібна своєрідна така дерусифікація чи українізація, зокрема, і мізків українських дітей, українських підлітків, щоб вони не велися на ці російські чи проросійські наративи.
В певній мірі так, так. І, ну, знову ж таки, це момент того, що дуже часто батьки, ну, просто не цікавляться тим контентом, який споживає дитина. І тут, знаєте, тут мені просто не хочеться, щоб зараз всі батьки кинулися і почали перевіряти телефони і зіпсули стосунки з дітьми, просто про те, що в дітей бувають різні інтереси, вони їх задовольняють по-різному. І якщо ви як батьки показуєте приклад і даєте різні способи отримання інформації, то, ну, це класно, це круто, так, але для цього дуже важливо, щоб не було у вас на плейлисті шансону російського, щоб ви самі не дивилися російський Ютуб, щоб ви не читали російські пабліки, да, якщо це там не з метою посіяти в них якусь паніку і так далі. Тому що дитина тоді вам скаже, типу, come on, мам, ти сама так робиш, да, і ти мені щось будеш тут розповідати. Тому тут от такі от очевидні речі, ну, не знаю, так, і тут скоріше про інформаційну гігієну і інформаційну культуру споживання всієї сім'ї, як варіант.
Угу. Угу. Тобто ті батьки, які зараз стараються оберегти дітей від російської мови, від російської музики і інших російських впливів, то вони таким чином дійсно можуть вберегти дітей і від поширення цих субкультур із Росії.
Так, ну як взагалі, тому що, дивіться, знову ж таки, дитині потрібно десь реалізовувати свій інтерес. І дивіться, тут дуже важливо вберегти, це не значить дати підсрачника і сказати, не дай Боже, я побачу, що ти слухаєш щось російське, приб'ю. Це так не працює, дорогі батьки, <laughs> будь ласка, такого не робіть, це так не працює. Вберегти це означає, дивися, я знайшла класні 10 каналів українських ютуберів, диви, до які там, не знаю, Тайлер Андерсон класний, да, або там пішли дивитися, там, не знаю, стрім телебачення Торонто, або дивися, он там, не знаю, лекції Тімоті Снайдера про історію України, це ж офігезно, давай разом подивимося, та?
Угу.
Тобто от в такому плані. Не обов'язково український, це може бути англійський. Англомовний Ютуб дуже задовільняє інтереси дитини в багатьох питаннях. Але це ось таке залучення, що класно, круто, з позитивом, з підтримкою, а не з відрічуся, да, режим Тараса Бульби, я тебе породив, я тебе і б'ю, це не працює. Тобто, батьки, будь ласка, не треба такого робити, тому що я то, звичайно, рада, бо в мене завжди буде робота, але вам воно не потрібно.
Дякуємо, пані Оксана, за ці поради, за ці коментарі. Оксана Степанюк, медичний психолог і травматерапевт.